Для мене, як для п'ятого президента України, як до лідера парламентської фракції і партії, як до одного з найбільших благодійників, які допомагають армії, це крайня справа зараз стояти в суді. Кожен тиждень я на фронті і вважаю, що і я, і моя команда, і пан Роман мають бути на фронті і боронити державу. Але внаслідок діяльності влади і за її завданням прокурорської кліки ми вимушені сьогодні займатися і бути тут. Для чого? Два ключових питання. Це правда і справедливість. Правда, тому що має закінчитись потоки брехні, які владою виливалися на Романа Червінського. І коли я кажу про те, що я беру на поруки, то немає в Україні або в світі людини, яка більше зацікавлена в тому, щоб був відкритий, правдивий, справедливий процес в рамках європейських принципів верховенства права і довести правду не тільки про невинуватість Червінського, а й про мотивацію влади, для чого вона це все затіяла. Ваша честь, зараз нас дивляться мільйони людей. Давно не було такої уваги, яка прикута до цього процесу. І просто прийміть від мене співчуття, це нелегка справа. Але я в вас вірю. Мільйони людей, які дивляться, вони теж мають право на правду. І зрозуміти мотивацію, самі зрозуміти, без нав'язування єдиним марафоном. Мотивація влади складається з двох частин. Це помста, помста Червінському і страх, бо вони його бояться. І я звертаюся до вас, ваша честь, щоб об'єктивність, неупередженість дозволила вам категорично відмовити ходатайством слідства і прокуратури в застосуванні запобіжного заходу. Хочу наголосити, що моє рішення є абсолютно свідомим, бо я знаю Червінського з 2014 року. І як п'ятий президент, і як верховний головнокомандувач я можу лише частково розкрити ті завдання, які за пропозиції міністра оборони, головного управління розвідки, Служби безпеки України ставились перед цією героїчною особою, найкращим, я стверджую, в Україні спецназером, найкращим розвідником, і ту роль і місію, яку Роман Червінський відіграв в укріпленні обороноздатності держави при вирішенні надзвичайно важливих стратегічних операцій з 2014 року. А це була і ліквідація справжніх ворогів України за лінією фронту, і наповнення, до речі, обмінного фонду, які, до речі, я вчора категорично не згоджуюсь, що ваша група викрадала зрадників. Ви просто наводили переконливі аргументи, щоб вони приєдналися до вас, були доставлені в в'язниці України і потім предстали перед судом. І от зараз, замість того, щоб судити зрадників, щоб судити загарбників, на жаль, влада намагається судити Червінського. Я жодної секунди, ваша честь, не коливався, коли почув рішення про 9-мільйонну заставу, яка пролунала з Кропивницького, бо я знаю рівень життя Романа. В нього немає реально, не те що 9 мільйонів, в нього немає грошей для забезпечення родини. І для того, щоб не втрачати жодної години, я прийняв рішення, чесно кажучи, порадившись зі своєю дружиною, бо це кошти родини, з благодійного фонду перерахувати всі 9 мільйонів для того, щоб ми жодної секунди не чекали. І я розумію, ваша честь, наслідки, якщо, не дай Боже, це була би не брехня, а правда прокурорів, якби Роман намагався якось уникнути справедливого суду. Бо 9 мільйонів тоді будуть перераховані в доход держави. Я свідомо гарантую те, що більшої людини, яка зацікавлена в справедливому, чесному і неупередженому розгляді, для того, щоб мільйони людей, які нас зараз дивляться, дізналися правду, є ваша честь. Тому я закликаю, перше, всіх, хто зараз нас дивляться і хто подивиться пізніше, не знижайте, будь ласка, увагу до цього процесу, бо саме ваша активна позиція допоможе встановити принципи верховенства права і встановити правду, встановити справедливість. Ваша честь, я прошу прийняти моє ходатайство про те, щоб взяти на поруки і прийняти рішення і сьогоднішньому засіданні відпустити Червінського додому. Тому що позавчора і вчора вся країна святкувала, ваша честь, Червінський на волі. І сьогодні ранком вони стикнулися з шоком, так чекай. А його знову намагаються запроторити за грати. Так де ж справедливість? Не вдалося в Кропивницькому, вони сподіваються на Шевченківський суд. Ваша честь, давайте їх розчаруємо. Давайте ми приймемо справедливе і правильне рішення. І я запевняю вас, вам буде плескати не тільки Україна. Слава Україні!
Якщо є якісь питання, я готовий відповісти.
Чи, можливо, у прокурора є питання до захисту? Нема?
Ні, є питання до мене, да.
Є питання, будь ласка.
Просто да, у зв'язку з заявою, чи пан Петро Олексійович зрозумів, який запобіжний захід ми намагаємося брати?
У зв'язку із заявою.
Ми не намагаємося проторити за грати.
Я сподіваюся, я видам себе необізнано і сподіваюся, якщо ви виходите з справедливості, ви просите в суду особисті зобов'язання. Я вгадав? Тоді я вам аплодую. Ваша честь, прокуратура змінює свої заяви і переходить до особистих зобов'язань. Дякую.
Все серйозно. Я
Якщо я помилився, я готовий далі відповісти.
що розглядається, ваша заява розглядається в межах кримінального провадження, в якому також заявлено клопотання про застосування запобіжного заходу домашнього арешту. Таке клопотання. Тобто додому, але цілодобово.
Але він майже півтора роки провів за ґратами. Безневинна людина вашої милості.
Чи є питання? Чи є питання прокурора?
Ні, більше немає. Я це поставив, оскільки мені потрібно було розуміти, бо я так
Дякую.
Зрозуміло.
розумію, лунало про грати.
Немає питань по суті, так?
Петро Олексійович, чи обізнані ви з матеріалами кримінального провадження, а саме в чому обвинувачується Червінський?
Так, я обізнаний, і я думаю, що воно не повне. Бо мене в першу чергу цікавить то, хто ліквідував пана Штанько, і вам, шановні панове прокурори, краще би цим займатися.
Петро Олексійович, в мене питання, чи ви розумієте, що на теперішній час вина Червінського повинна доводитися безпосередньо в судовому процесі після призначення судового розгляду? При цьому на теперішній час він звинувачується у корупційному кримінальному правопорушенні загальнокримінальної спрямованості. Саме в чому
При всій повазі, пане прокурор,
Це не корупційний злочин. Що це?
при всій повазі, пане прокурор,
369, 369,
Що ви говорите?
я хотів би, справа в тому, що я не є адвокатом, в тому числі не є адвокатом пана Червінського.
369 відновлення закону.
Я, хоча маю юридичну освіту, я кандидат юридичних наук. І єдине, про що я звернувся до головуючого в суді, це право на справедливий, чесний і неупереджений суд. Перше. А для вашої інформації я хочу сказати, що з тої інформації, що я маю, ваші ізмишлізми стосовно спроби звинуватити Червінського, навіть ви вашій статті там немає жодної ознаки корупції. Бо диспозиція статті, якщо ви знаєте, що це таке, корупції не містить. Чи я правий, колеги? Чи я правий, пане прокурор? От, будь ласка, тоді дайте можливість, не обмежуйте право на захист пана Червінського.
Тобто вам зрозуміло, в чому обвинувачують?
Дайте можливість, дуже дякую, дайте можливість захищатися в відкритому, прозорому, чесному і неупередженому судовому процесі. Це єдине, що я вимагаю. Дякую.
Є
Ваша честь, я хотів би внести в процес
Нема питань у вас?
Ні, ваші.
деякі корективи, оскільки обговорювався домашній арешт. Домашній арешт цілодобовий, він прирівнюється до тримання під вартою. Ми всі юристи, як ви виразилися на початку, ми це розуміємо. Прокурор, це меседж до вас. І друге, прокурор, я, на жаль, другий прокурор, я не знаю вашого прізвища, я не записував. Ви сказали про те, що чи обізнані в матеріалах. Я хотів би внести корективу, обізнані в матеріалах лише ви і я. Пан Порошенко не може бути обізнаний в матеріалах. Він може бути обізнаний, в чому обвинувачується особа. Ваше питання некоректне.
Саме це я і задав це питання.
Ви можете задавати питання лише по процесу, як це визначено.
Костянтин Вікторович, по-перше, ви не можете
Процесом визначено питання.
Зауваження внесені.
мені казати, що я повинен казати.
Ну, значить, це не дебати, реплік тут не передбачено.
Питання задаю я в цьому випадку.
Поки що рано говорити про репліки учасників сторін.
Питання процесу.
Так, Петро Олексійович, чи зрозуміло вам, чи підтверджуєте ви, що зобов'язуєтесь забезпечити явку особи при необхідності доставити до органу, до суду на першу вимогу?
Да.
Саме так, свідомо і відповідально я готовий нести ці зобов'язання.
Наслідки невиконання зрозуміло, так? Обов'язків з'являтись в судове засідання особи.
Очевидно.
Зрозуміло. Вам відомо, де проживає обвинувачений Червінський?
Так.
Добре. Немає питань, дякую, що з'явились.
Саме зараз я можу сказати, наскільки, прошу підтвердити, що це в Васильківському районі Київської області.
Повідомив, просив не оголошувати по
З міркувань безпеки.
Дякую.
трансляції і так далі, за метою заходів безпеки.
З міркувань безпеки адреса не називаємо.
Але з міркувань безпеки я прошу далі не розкривати цю інформацію, бо це важливо. Бо ми його маємо зберегти для України.
Так, в рішенні буде зазначено.
Ваша честь, можливо, я запропоную у вас перелік осіб і, можливо, для вашої зручності по переліку, як у вас.
Ага, оголошувати, так?
Ваша честь, хто присутній, я попрошу тоді народних депутатів або в кого є гостра необхідність, по одному підходити.
Нипорак Ірина Петрівна.
Сідайте.
Знаєте, можливо,
Саврасов.
Сідайте, дівчата, сідайте. Дякую.
Представте, будь ласка.
Ваша честь, Максим Саврасов, народний депутат України.
Максим Віталійович.
Так.
Так, ви діючий, да, депутат.
Так, я діючий депутат 9-го скликання, депутат 8-го скликання, неодноразово брав на поруки обвинувачуваних, знаю, яка відповідальність перед мною стоїть. Особисто знаю Романа Червінського, неодноразово звернувся до суду щодо взяти його на поруки, тому мені знайомо всі обтяження, обмеження та відповідальність, яка лежить на поручителі.
Ви маєте можливість об'єктивно забезпечити доставку
Я маю власний автомобіль, у разі необхідності можу допомогти навіть з транспортуванням.
питання є прокурору, можливо, захисту Максима Віталійовича Саврасова.
Є. Максим Віталійович, з якого часу ви знайомі з обвинуваченим Червінським?
Вже більше ніж півтора року.
І ви сказали, що ви декілька разів намагалися виступати його поручителем.
Так. Так, саме його поручитель.
Тобто ви виступали поручителем в декілька кримінальних провадженнях відносно Червінського.
Я не можу зараз відповісти, чи це було декілька кримінальних проваджень, чи то одно кримінальне провадження. Я був в цьому приміщенні, в цьому суді, декілька разів писав заяви щодо взяти його на поруки, і декілька разів суд мені відмовив. Щодо інших кримінальних справ, інших персоналів, тобто мені вже суд довіряв на поруки обвинувачуваних.
Максим Віталійович, чи обізнані ви з формулюванням обвинувачення в теперішньому судовому процесі?
Так. Мені, якщо чесно, байдуже, яке обвинувачення, мені достатньо його чесного ім'я.
Нема більше питань, прошу суд звернути увагу, що поручитель байдуже дійсно на формулювання обвинувачення.
Поручителю роз'яснюється, що обвинувачується згідно формулювання обвинувачення, закінчений замах на заволодіння грошовими коштами шляхом обману, зловживання довірою, за попередньою змовою групою особливо великих розмірах. Це особливо тяжкий злочин, побурювання на надання службовим особам займають особливо відповідальне становище неправомірної вигоди за вчинення службовими особами в інтересах того, хто надає таку вигоду, будь-якої дії з використанням службового становища. Це тяжкий злочин. Таке формулювання.
Дякую, ваша честь. Ну, мої обов'язки як поручителя – це не бути звинувачувати чи встановлювати правду в цьому суді. Мої обов'язки як поручителя – це відповідати, чи буде Роман Червінський приймати участь у слідчих діях за вашим або іншим викликом, приїжджати до місць, де ці слідчі дії відбуваються, і я готов за це нести відповідальність. А далі на розсуд суда вже я впевнений, що
Тобто те, що повідомив, після того, що суд повідомив вам, ви підтримуєте свою заяву, так?
так.
Так. Є питання до поручителя?
Немає.
Немає? Немає?
Довіряю.
Добре, довіряйте. Добре, дякуємо за підтримку заяви.
Дякую.
Пройдіть на місце. Так, наступний. Дубнова Марія Миколаївна.
Іонова Марія Миколаївна, 31.05.78, народна депутатка 7, 8, 9 скликання.
Іонова.
В попередньому скликанні керувала комітетом з питань євроінтеграції, волонтерка. Зараз працюю в комітеті закордонних справ, де дійсно під час революції, після Революції Гідності ми впроваджували європейські норми. Пана Романа теж подаю заяву на поручительство вже 1,5 роки, тому що, на жаль, мені, ваша честь, дуже шкода, що ви не чули про таку справу, як вагнерівці. І тому чергова ця заява – це якраз помста і продовження помсти за того, що перша справа розвалилась. І повірте, ми в цьому суді чули від прокурорів такі несенітниці, коли ми би не хотіли вже їх чути на 11-й рік війни і на 3-й рік повномасштабного. І ми, ваша честь, дійсно вимагаємо справедливості і закону. І дуже шкода, що наразі держава не цінує таких людей, як Роман. Бо їх можна порахувати по пальцям руки. І тому я готова взяти на поруки Романа. Повірте, я вже 2 години назад мала бути в дорозі на схід, але я зараз тут і готова взяти його на поруки. У мене є транспортний засіб, я готова теж приїжджати, забирати, відповідати. Всю свою відповідальність я теж усвідомлюю і готова взяти на поруки.
Щодо суті обвинувачення, вам зрозуміло, в чому обвинувачення в цій справі.
Ви тільки що прочитали це моєму попередньому колезі.
Ну, так.
І я не вважаю, що, знаєте, це буде такий, чи через якийсь час буде черговий абсолютний несенітниця і ахінея від Генеральної прокуратури. Тому в ваших руках зараз дійсно, щоб ця справедливість і закон спрацювали. Ми показали теж нашим, знаєте, друзям, які зараз нам допомагають в такій агресивній війні проти Путіна, що верховенство права, у нас є надія, що воно буде, тому що дуже багато питань у наших друзів, що стосується корупції, що стосується верховенства права, особливо судової гілки влади. Дуже дякую.
Дякую. Проходьте на місце. Будь ласка, Марія Миколаївна, ваше посвідчення одразу забирайте. Фріс Ірина Василівна.
Добрий день, пані суддя. Я Фріс Ірина Васильівна, 25.09.74 року народження. Я була народним депутатом 8-го скликання, я є народним депутатом 9-го скликання. Я була міністром у справах ветеранів 18-19 років. Сьогодні я працюю в Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. До того працювала в антикорупційному комітеті, а отже, з питаннями корупційних злочинів обізнана. Я звертаюсь до вас з тим, щоб взяти на поруки Пана Романа, адже вважаю, що він людина честі і гідна, і перша в цій залі зацікавлена в тому, щоб його ім'я в цьому суді було захищено. Тому я поручаюся, що він буде відвідувати всі засідання суду, які будуть призначені, а також приймати участь у слідчих діях, адже вважаю, що судити патріотів стало нормою за цієї влади. Це дуже прикра історія в діяльності цієї влади. Я вже не вперше є поручителем проти патріотів України, які потім виправдовувалися рішенням судів. Тому я сподіваюся на те, що ви приймете гідне, справедливе рішення, яке додасть віри всьому суспільству до суддівської гілки влади в цілому. Дякую.
Дякую. Немає питань? Так, наступний, хто бажає виступити з заявою? Бондар Михайло Леонтійович. Ви заяву писали, так?
Так, ваша честь.
Бондар. Добре, будь ласка, назвіть себе.
Ваша честь, Бондар Михайло Леонтьєвич, 17.11.73 року народження, народний депутат України 8-9 скликань, сотник на Майдані 10-ї сотні самооборони під час Революції Гідності, учасник бойових дій батальйону імені генерала Кульчицького, нагороджений орденом за мужність третього ступеню і в тому числі за поранення отримав нагороджений вогнепальною зброєю. Пана Романа я знаю дійсно ще з оприлюднення зради з Офісу президента по вагнерівцях, коли він заявив про це. І фактично, коли почалася помста йому за це по справі Рударому Канатове, я фактично постійно на всіх судах і заявляв, та як і мої колеги, про взяття Романа на поруки. Прокурори якраз питалися, скільки раз, та сотні раз ми за це заявляли. Це була і апеляція, і перша інстанція. Тобто це був один той самий процес, просто в різних судах і все. І так само я і сьогодні заявляю про бажання взяти Романа на поруки по одній простій причині. У нас війна. Забезпечують незалежність, суверенітет цієї держави ось такі хлопці, дівчата, як Роман на фронті.
А судять їх ось такі от прокурори. Ми їх бачили в попередньому судилищі якраз і в Кропивницькому, і в цих судах ми бачили безчесті, безгідності, яким сиділи, ухмилялися, коли Роман виступав, розказував про то, як втрачалися побратими під час якихось операцій, про те, як в нього проблеми в родині з дітьми, що діти хворі, дружина хвора, мама хвора. Такі прокурори сиділи, ухмилялися, і їм було смішно з того всього. Тому це нонсенс в час війни, в час повномасштабного вторгнення, що люди, які навіть не нюхали пороху, судять тих, хто доклав максимум зусиль, щоб ця держава процвітала, щоб ця держава жила, щоб та держава мала можливість задекларувати себе на весь світ, що вона незалежна, самостійна, демократична. І все це забезпечували ось такі хлопці-дівчата, як Роман. Тому я, не вагаючись, як і мої колеги, як п'ятий президент, як голова Верховної Ради Андрій Парубій, як лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов, які є в списку нашої фракції, яка написала заяву в повному складі про готовність взяти Романа на поруки, я також підтверджую бажання Романа взяти на поруки. І я стверджую, та як сьогодні, після того, як Роман вийшов вчора з СІЗО, нікуди не сховавшись, прийшов сам самостійно на це судилище, слідуючи, яке пробують сфабрикувати прокурори і Офіс президента. Так само він буде являтися і на інші слідчі дії. І якщо треба буде, чи машину, чи якщо ви придумаєте, наприклад, чи ви, чи слідчі, щоб ці слідчі дії відбувалися десь в час комендантської години, ми все зможемо забезпечити Романа і транспортом, і доставити в будь-яку точку України для цього, щоб провести ці слідчі дії. Тому, ваша честь, прошу віддати Романа Червінського мені на поруки.
Підтримується заява. Обвинувачення.